Всі сьогодні вже проснулись? Мамі й татові посміхнулись? Настрій кожен гарний має. Тоді за цікавим поспішаєм. Сьогодні ми будемо розмовляти про... А про що ви здогадаєтесь, коли подивитесь казочку? Будьте уважні!
Була у сонечка сестриця, голуба водиця. Гарна вона на вроду, працьовита, добра і щедра до всього живого на землі. Водиця ж завжди мала багато справ. І коли рослини, тварини, люди кликали її, вона посилала до них своїх діточок-краплиночок.
Мабуть, ви вже здогадалися, про що у нас піде мова. Так, ми будемо продовжувати з вами знайомитися із водою, її властивостями, призначенням та яке ж значення вона має у нашому житті. Але для початку давайте ми з вами пригадаємо, як же ж звали діточок водиці. Так, краплинками. А ось і вона. Подивіться, дітки, і скажіть, краплинка яка? А давайте я вам допоможу. Краплинка чиста, прозора, маленька, кришталева, блискуча. Ой, малята, мені здається, що наша краплинка чомусь засумувала. Краплинко, ти чому сумуєш? Чому ти сльози ллєш? В чому справа? Розкажи нам.
Просто я трішки заблукала. Що мені тепер робити? Де тепер я буду жити?
Ти, краплинко, не сумуй. Ми з малятами спробуємо тобі допомогти і хатинку віднайти. Але нам потрібно дізнатися про тебе більше.
Звичайно, я вам про себе розкажу. Я розповім про найбільший скарб на землі – воду. Але спершу давайте зробимо фізхвилинку.
Що таке вода? Це основа всього живого на землі. Саме в ній зародилося життя. Бактерії та розвиток водорослей дав початок життя на планеті Земля. Тільки на планеті Земля є вода. Якщо поглянути на неї з космосу, то ми побачимо, що на ній більше блакитного, синього кольору, бо більша частина планети Земля вкрита водою. Тому можна назвати нашу планету блакитною. А де на Землі можна зустріти велику кількість води? В морях, океанах, озерах, річках.
Дякуємо тобі, краплинко, за таку пізнавальну розповідь. Краплинки водички, маленькі сестрички, світом гуляють, всіх напувають. І я вам зараз, дітки, пропоную пограти із нашою гостею у цікаву гру, яка називається «Де ж сховалася краплинка?» Вона буде ховатися від нас у картинках, а ми спробуємо її відшукати. Ну що, готові? Тож розпочинаємо разом грати. Будьте уважні. Дощ. Так. Меблі. Ні. А в річці? Добре. Одяг. Ні. Сніжинка. Так. А колодязь? Так. А море, океан? Супер. А одяг? Ні. Роса? Браво! Молодці, мої малята. Ой, малята, а де ж поділася наша краплинка? Погляньте, вона у склянці. А що в ній бачите ще?
Так, камінець. Скажіть, будь ласка, а чому ви його бачите? Вірно, тому що в склянці вода чиста, прозора. А якщо вода в склянці буде брудною, ми щось зможемо там побачити? Ну, звичайно ж, ні. Як ви гадаєте, дітки, яка ж склянка з водою корисна для людей? З чистою чи брудною? Ну, звичайно ж, із чистою водою. А брудна вода шкодить здоров'ю.
Я хочу розповісти про користь води і як ми зможемо допомогти зберегти її.
Дуже добре. Давайте, малята, послухаємо нашу краплинку.
Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись декілька простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням.
Дякуємо тобі, краплинко, за цікаву та пізнавальну розповідь. Адже в народі говорять: немає води, немає життя. Тому ми з дітками обов'язково дослухаємося до твоїх порад. І на знак вдячності за твої цікавинки намалюємо тобі з дітками малюнок, повернемо тобі хатинку. Малята, перед роботою, як завжди, підготуємо ж наші пальчики. Мої руки ніби хвилі, вітер їх вперед жене. Мої руки крила чайки, небо їх до себе зве. Мої руки рибки в морі, плавають сюди, туди. Мої руки зграйка крабів, що розбіглись хто куди, опустились на дно моря, там корали розрослись, водорослі всі сплелись, море спить, не знавши горя.
Для того, щоб повернути краплинку додому, я хочу намалювати море. Для цього знадобиться мені фарба, пензлик, водичка, аркуш паперу та зубна паста. Для того, дітки, щоб намалювати море, мені знадобиться, звичайно, фарба синього, блакитного кольору. Змочила я пензлик у воді, занурила у фарбу і малюю море. Це, дітки, я хочу намалювати море. А ви ж знаєте, що краплинка живе в різних і в річках, і в озерах, і в сніжинці, і в колодязі. Так що ви можете намалювати хатинку будь-яку. Ну, ось я уже і домальовую малювати море. Водичка блакитна у морі, чиста, прозора. Закінчивши малювати море, я домалюю ще берег, пісочок на березі. Ось так уже домалюю я море, а тепер я намалюю наш берег. Я ось вибрала таку фарбу. Це буде в мене берег. Але, дітки, на морі часто бувають хвилі, і я їх хочу теж намалювати. Але для цього я взяла зубну пасту. Подивіться, як я буду робити це. Той, хто буде таку ж саму краплинку малювати, зверніть на це увагу. Так. А тепер пальчиком малюю ось такі хвилі.
Ось, дітки, я і намалювала море, яке жене хвилі. Це хатинка для нашої краплинки. Мені дуже цікаво, яку ж хатинку для краплинки намалюєте ви. Адже вона живе не тільки в морі. Чекаю на ваші фото. Настав час відпочити нашим оченятам. Ось ми і допомогли краплинці повернутися додому. Але давайте не будемо забувати пораду краплинки, адже вода – це справжнє диво. Бережіть її. Я з нетерпінням буду чекати на ваші фото. Бувайте здоровенькі!